Українська народна казка "Лисиця та журавель". Жили в лісі лисиця та журавель, товаришували, одне до одного в гості ходили. Запросила якось руда журавля до себе. Він причепурився і пішов. Лисиця зварила кашу, насипала в тарілку та й поставила на стіл. "Пригощайся, журавлику". Журавель довгим дзьобом по тарілці стук та стук, стукав, стукав, так нічого й не вхопив. А лисичка язичком з тарілки все хутенько злизала і каже: "Пробач, журавлику, більше пригостити немає чим". Журавель образився та й повернувся додому голодний. Довго він з лисицею не розмовляв, але якось зустрілися, розговорилися. "Приходь до мене в гості", – запросив журавель. Вона й погодилася, причепурилася та пішла до журавля. Той наварив каші, тільки насипав її в глечик. Лисичка біля глечика крутиться, але ніяк не може кашу дістати. А журавель дзьобом хутенько все поклював. "Пробач, лисичко, – каже, – більше пригостити немає чим". Лисичка образилася і повернулася додому голодна. З того часу лисиця та журавель не тільки не товаришували, але й не віталися. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дітки, я думаю, ви уважно слухали казочку. Скажіть, будь ласка, як називається казочка? А про кого ця казочка? А чому лисичка образилася на журавля? А чому журавель образився на лисичку?